Ах же й смачна квасоля з м'ясом! Це так смачно, що словами не передати. Це просто смакота. Приготуємо смачну квасолю разом. Візьмемо різного м'яса. Крім квасолі й м'яса, потрібно взяти ось такі інгредієнти. Є зелень – беремо зелень. У нас сьогодні петрушка та кріп. А якщо нема зелені, то беремо будь-яку універсальну приправу із овочів та трав. Готуємо смачну квасолю ось так. Склянку квасолі гарно миємо і будемо її варити в каструльці. Склянка квасолі і дві склянки води. І варимо так квасолю з моменту кипіння п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом обсмажили м'ясо до півготовності, ось до такої скоринки. І на цій же олії, де смажили м'ясо, смажимо до півготовності цибулю й моркву. Цибулю й моркву дрібнемо як хочемо. Ми натерли моркву на терці, цибулю накришили кубиком. Поварилася вже квасоля, додаємо до неї підсмажене м'ясо із овочами. Через двадцять хвилин засмажку додаємо до квасолі. На цьому етапі квасолю солимо, перчимо, додаємо лаврового листу і уже не варимо, а тушкуємо на щонайменшому вогні сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Звичайно, квасолю тушкуємо під кришкою. Через сорок п'ять хвилин тушкування квасолі додаємо у каструльку грудочку вершкового масла, виймаємо лавровий лист, додаємо будь-яку універсальну суху приправу і так ще тушкуємо хвилин п'ять, теж на найменшому вогні. Смакоту уже приготували, а щоб квасоля була ще смачніша, то ми вимикаємо вогонь і додаємо зелень. Ми додаємо петрушку та кріп і так залишаємо ще без вогню. Нехай квасолька постоїть хвилин десять-п'ятнадцять. Всього квасолю готуємо дев'яносто-сто хвилин. Ви так смачно квасолю ще не готували. Подаємо до столу її ще гарячою.
Апетитно страва пахне, аж слинка тече. Неймовірно смачна квасоля з м'ясом. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах, квасолька, а м'яско – це не страва, це просто супер страва.